Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій. Ми тільки закінчили знімати рекламу для одного інстаграм-аккаунту. Тут все в хромакеї, я сиджу в хромакеї, тут стоїть моя кола. І я подумав, що в режимі такого лайфстайлу, можливо, вам буде заходити інформація по маркетингу. Тому що мені люди кажуть: "Сергій, а чому ти не займаєшся своїм YouTube каналом?" Бо я почав їм колись займатися, мені було це цікаво, але потім почалася війна, і було дуже багато роботи, потрібно було піднімати бізнес і так далі, іншим людям. Я 6 років займаюся маркетингом, надаю професійні послуги в цій сфері. Більш детально про мій досвід ви можете дізнатися на моєму сайті, я скину його посилання під цим відео, кому буде цікаво. А це відео я спробую розповісти про те, як стати маркетологом. Тому що дуже мало інформації про те, як стати маркетологом, хто такий маркетологом, хто такий маркетолог, ну і так далі. Я 6 років займаюся професійно цим видом діяльності. І знаю вже дуже багато людей, які в цій сфері працюють. Я працював в Києві і знаю багато людей, які займають дуже великі посади. Так ось, це відео я, звичайно, маркетинг — це дуже така велика тема. Можна 20-30 годин розмовляти про маркетинг. Але я спробую дуже так концентровано подати якусь інформацію, яка буде корисна для вас, якщо ви на етапі вашого кар'єрного життя. Значить, перше, це відео буде корисним. Перший етап людей — це люди, які шукають наразі для себе якусь професію, які ще не вирішили, ким вони хочуть бути. І один з цих їхніх пунктів — це може бути маркетолог. Другий тип людей — це люди, які вже вирішили, що вони вже знають, що вони хочуть бути маркетологами, вони розуміють, що це їхня робота, вони хочуть присвятити цій професії все своє життя. І я наразі за допомогою цього відео, за допомогою свого досвіду спробую для вас бути корисним. Я хочу, щоб у вас все вийшло, і що у вас все вийде, якщо ви будете вірити в себе і завдяки моєму, цим якимось порадам моїм. Третій тип людей — це які вже працюють маркетингом, але вони хочуть кар'єрного зростання. Значить, я наразі вже надаю професійні послуги самостійно, я не працюю ні на яку агенцію, я самостійно надаю послуги бізнесу. Значить так, що таке маркетинг? Да? Давайте так. Мій, скажімо так, <laughs> Мій вихователь, не вихователь, як правильно сказати, мій вчитель, найкращий мій, це Філіп Котлер. В нього є така книга, як «Основи маркетингу», яку ви повинні обов'язково прочитати. Ви не прочитати, ви повинні її вивчити. Так ось він, є дуже багато наразі людей, які кожен щось своє каже, знаєте, там про маркетинг. Маркетинг — це там одне, інше, третє, але є, скажімо так, база, це Філіп Котлер «Основи маркетингу». І він каже в своїй книзі так: маркетинг, це я так точно не пам'ятаю, але ви прочитаєте і ви напишете, чи правильно я сказав. Значить, маркетинг — це вид діяльності, який націлений на задоволення потреб. Ось так там написано. Це не стимулювання збиту. Як багато людей вважають, що маркетинг — це от Інстаграм, або маркетинг — це реклама, або маркетинг — це там щось там, я не знаю, щось там іще інше. Маркетинг — це дуже глибоко і це дуже цікаво, тому що є маркетингові дослідження, і їх, ну, я знаю понад 40 видів маркетингових досліджень. Є маркетинг, коротше, їх дуже багато варіантів. Коротше, є маркетинг, є рекламний і так далі. Так от я наразі розкажу, як вам прийти в цей вид діяльності, як прийшов до цього я. Значить, у мене був інтернет-магазин онлайн, і я почав для себе, в мене пішли продажі, це було ще років 8 назад, може, не, років 7 назад це було. В мене пішли продажі, я почав думати, як мені масштабуватися, як мені заробляти більше. Для того, щоб заробляти більше на своєму бізнесі, то підприємець, він має вивчати маркетинг. Або найняти маркетолога, або вивчити маркетинг. Я вибрав для себе інший шлях, це вивчити маркетинг. І тоді я... Так ось, тут, до речі, от інше питання. Як стати маркетологом? Наприклад, маркетологом, наприклад, програмістом, да, стати, ну, для всіх понятна стратегія, да, яка ти купуєш або йдеш вчитися, ну, йдеш вчитися в якусь школу, вибираєш з гарними відгуками, ти вибираєш для себе якийсь там якийсь вид там або C++, C++, або Python, так? І ти там півроку, рік, скільки там потрібно, ти вивчаєш цю мову, ти починаєш програмувати, потім ідеш джуніором, мідлом, сеньором і так далі. А от маркетинг – це не зовсім така понятна інформація. Чим займається маркетолог? Наприклад, якщо ви відкриєте там якісь сайти по пошуку роботи, да, Маркетолог, десь буде написано, що ви маєте налаштовувати рекламу. Десь має бути щось там буде написано, що ви там маєте робити маркетингову стратегію. Десь там є маркетинг, це ви маєте робити там виставки якісь. Да? Тобто маркетинг, він дуже такий многогранний. Да? Тут дуже багато куди можна піти. І от про це ми будемо розмовляти зараз. Значить, тут все понятно з програмуванням. Як це було в мене, продовжую. Значить, я зрозумів, що мені потрібно розвиватися. І я тоді купив собі один із моїх перших курсів, це було по SEO, тому що мені було цікаво маркетинг і digital маркетинг, performance маркетинг, digital маркетинг. Я купив свій перший курс по SEO, я його пройшов, потім я пішов в одну маркетингову агенцію, потім я пішов працювати, пропрацював там десь біля року. Потім я пішов працювати на фірму вже SEO-спеціалістом. Після цього я вже після іншої фірми я вже знайшов собі роботу в компанії, якій потрібен був вже маркетолог, який займається не тільки SEO, а вже і рекламою. Тобто я почав прокачуватися як SEO прокачався, потім я прокачався як таргетолог, тобто це реклама Facebook Ads та Google Ads. Після цього мені цього стало замало. Я пішов ще в компанію, де я займався комплексним маркетингом, то вже повністю це вже стратегія. Тобто я не тільки виконував якісь по двом інструментам, я вже почав робити стратегію глобально і почав робити там виставки, ми почали робити, тобто ми працювали там з дизайнерами і так далі. І потім вже я пішов на Head of Marketing, і там в компанії, дуже великі компанії, там вже великий штат, і ми вже робили там дуже цікаві речі, там, ну, робили класні результати. Так ось, як вам прийти до цього? Спочатку вам потрібно вибрати у маркетингу, якщо ви тільки починаєте, вам потрібно вибрати якусь нішу. Наприклад, ви можете стати SMM-маркетологом, або ви, можливо, стати таргетологом. Таргетолог – це людина, яка налаштовує рекламу. Тобто, ну, просто в рекламу піти, наприклад, вивчити Facebook Ads. До речі, Facebook Ads ви можете безкоштовно навчитись налаштувати, вам не потрібно цього купляти якісь курси. Є безкоштовна інструкція від самого Facebook Ads, як його налаштувати. Для початку вам буде цього отак. Вам не потрібно купувати якісь там непотрібні курси. А по Google Ads там буде складніше, але теж є, я думаю, що там теж є, по-моєму, інструкція, то я точно не знаю. Так ось, для початку вам потрібно обрати для себе інструмент, який вам буде цікаво. Але наразі, наприклад, це або SMM, або email, або <coughs> SEO, або там ще там якісь, їх там дуже багато. І я думаю, що пройти, купити якийсь курс. 100%, 100% якийсь курс, курсів наразі, думаю, дуже багато. Я думаю, вони є. Я не володію інформацією про курси, але дивіться про відгуки, але ще найкраще, якщо ви знайдете якийсь класний курс, пошукайте людей, які вже пройшли цей курс, та подивіться на їхні результати, чи стали вони маркетологами після цього курсу, той, який вам цікавить. Вам потрібна для початку, вам потрібна якась база. За 6 років, які я займаюся маркетингом, я знаю дуже багато людей, які працюють там і хедами в великих компаніях міжнародних. Я знаю лише одну людину, яка має вищу освіту по маркетингу. І як ви думаєте, допомогла йому ці знання в житті? Ні, не допомогли. Значить, перше, ви маєте пройти якийсь курс, вибрати для себе нішу, якусь нішу, та піти вчитися. Після того, як ви отримаєте